Всім привіт! Сьогодні хочемо поділитись з вами скоріше не рецептом, а дитячими спогадами. Ще в той час не було смартфонів та ноутбуків. Тому основною забавою взимку були санчата. Кожен спішив після школи прибігти додому, взяти санки та гайнути покататись з гірки. Інколи нас заставала ніч. З мокрими рукавицями та холодними черевичками прибігали додому і відразу лізли на піч. Цього разу мені допомагає син. Йому було дуже цікаво дізнатись, що ж це за чіпси такі. Тому він з цікавістю чекав результату. За вікном падає пухнастий сніг, а на шибках мороз малює свої шедеври. В печі тріскотять дрова, поверхня печі розігрілась, наче пательня. От і можна приготувати дещо цікаве. В дитинстві ця страва була замінником чіпсів. Чи скоріш це були перші чіпси, які я куштував. Нічого надскладного тут немає. Почищену картоплю нарізаємо кружельцями та викладаємо на піч. Вона швидко підсмажується. Зверху кожну картоплину посипаємо дрібкою солі та обертаємо на інший бік. Декілька хвилин і можна приступати до трапези. Друзі, а які страви ви пам'ятаєте з дитинства? Якщо пригадали, поділіться з нами в коментарях. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!